Добрий ранок, друзі. Отакий у нас ранок. Бачите, дощик он накрапує невеличкий. Туман, штіль повний. Ех, не знаємо, що робити, як ще дощ зараз піде, як на воду виходить. А на воду треба вийти все одно. Хоч подивитися, що сьогодні за кльов. Тому зараз будемо пити каву і попробуємо вийти на воду. Пішли ми снідати. Так, еле, еле дочекались, поки дощ утихне. І ще йде, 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 йде. Ми вже виглядали, виглядали. Думаю, ну ладно. Вроді почав закінчуватися, зараз вийдемо. Тільки вийшли, опять спустився. Коротше, не дає нам ловити. Ну, вроді утих, зараз будемо дивитися, що у нас зранку буде.
Тихо молчать.
Може, детеху постав, Серега, наверное. Постав детеху. Детеха хорошо, вона починає грати сразу, понимаешь?
Ну,
Ця вальяжна, а детеха сразу вона заводиться. Вітер стих, вообще красота. Одне задоволення. Оце б кум би тут, конечно, покидав би. Кум теж любить кастинг бросати. Але нема можливості у нього.
что ж такое?
Робота.
Работа.
О! Отак, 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 отак.
О, на место. В домик.
Ну, такенька, слабенька. Щучка.
Той в угол он пройден.
Понимаю. Дощ іде, іде все время. Ми тільки, тільки виплили, опять дощ спустився. Ну не дає нам рибу ловити, ну ніяк. Да, Сергій Дмитрович?
Да.
Не дає Сереге пятериков поймать. Подождем 5 минут, хай трохи стихне і попливем далі. Есть, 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 есть.
Це така здорова.
Есть, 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 да. Серега, Серега, Серега.
Борзая девка. А, я смотрю, не спів.
Стоп.
Размотай. Пятачок.
Оце вона, оце мамка.
Так, где моя тут леска?
Друзі, оце мамка.
Тут пятерка.
Ну, пятерка стопудова. Пятерка стопудова, скажи.
Железно, железно.
Мы-то сважим, конечно. Ну. Друзі, все-таки ДТХ рулить. ДТХ своє дело делає. Не задрачуй.
Ботинок серного.
Як казав Віталій Іванович, кастинг – це сила. Так, друзі, все. Завершилась наша рибалочка. Все гарне колись підходить до кінця. Так і наша рибалочка закінчилася. Дощ нам трошки не дав половити рибки, так як хотілося. Але, ну, результат нормальний. Кілушка є, двушка є, четверка є, п'ятерка є, нема тільки тройки. Ну, хай тройку будемо наступного разу ловити. От. Сергій Дмитрович вже теж лодку вже розбирає. Так що, отак ми одрибачилися. Ну, будемо чекати наступного разу. Тому всім пока на сьогодні. До наступної рибалки. Всім всього самого найкращого. Все, друзі, пока.